Друзі, хто мене дивиться, ви, напевно, бачили вже в мене ось цей величезний кущ пеперомії. Точніше, тут три різних пеперомії. Ось ця туполисна, ось така фіолетова, я не знаю, як вона називається. Хтось мені писав, але я вже не пам'ятаю. Вона так добряче ось тут підросла, бачите, навіть почала квітнути. Я тільки зараз це побачила, вчора не бачила. Ось пустила стрілочку, ось так, хто не знає, отак квітне пеперомія. І бачите, вона така гарнезна, вона нагадує мені фікус. Я взагалі думала спершу, що це фікус і є. Ось такий в неї темний лист, і по краю такий фіолетовий ось цей ободочок, чи як то сказати, має фіолетовий край. Дуже гарна. Ну і такий теж дещо фіолетовий стовбур. До того ж ось вона дала ще одну гілочку. Вона в мене завжди така стояла в одну гілку, ось така довга. А зараз ось на осінь вона випустила ще одну. І тут ще в мене сидить третя пеперомія, ось така варігатна, чи як її назвати. Рябенька така гарна. Ось ці всі пеперомії разом з оцією звичайною туполисною. Дивіться, як вона густенько почала ростити листочки, дуже гарна така гілка. Ну от вони всі в мене саджені в один горщик, в ось такий великий вазон. І начебто непогано вони в ньому почуваються і отако разом собі ростуть. Але, знаєте, я так собі задумалася, чи то її постригти, отако, знаєте, вкоротити дещо, ну, оці гілки, ті, що розпадаються, чи залишити так, як є, чи, можливо, навіть відокремити оці пеперомії, забрати ось цю, отако її поживцювати і зробити окремий кущик в окремому горщику. Так само забрати ось цю, відсадити. Ну і, звісно, загустити ось цю, звичайно, зелену і зробити окремим кущем. От я вагаюся, друзі, і не знаю, як то зробити. Напишіть мені, будь ласка, як би ви зробили з отаким кущиком. Чи варто її отак розокремити, чи залишити ось такий гарний, красивий, великий кущ.